Десять років від початку війни на Донбасі. Чи можливо було уникнути тієї війни?
Якщо би почали чинити опір в Криму, не відбулося би захоплення частини Луганської і Донецької області.
Чи закінчити АТО ще дві тисячі чотирнадцятого?
Саме безпосереднє втручання російських окупаційних військ призвело до того, що ситуація на сході нашої країни докорінно змінилася.
З чого усе починалось? Чому провалились плани Кремля по створенню Новоросії? І як закінчили найодіозніші ватажки так званої «руської весни»? Дивимось. Офіційною датою початку російського вторгнення в Україну прийнято вважати двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Поки у Києві розстрілювали протестувальників, Кремль штампував медалі за возвращення Крима, а перші зелені чоловічки заходили на півострів. Згодом військові розповідали, Україна мала план задіяння Збройних сил у разі зовнішньої агресії в Криму. На територію півострова мали б зайти дві бригади – сімдесят дев'ята та двадцять п'ята. Але цей план так і не реалізували.
Говорят, что Крым мы сдали, потому что у нас армии не было там и все прочее, да. Но у меня возникает вопрос, ну, не было армии там в марте, да, но тем не менее в апреле, к- когда объявили АТО и мы начали освобождать там в мае уже, да, а, донецкие города, армия была, но она ж не могла за месяц появиться.
Владислав Селезньов – перший речник АТО. дві тисячі чотирнадцятого саме він повідомляв новини з лінії фронту на Донбасі. Однак на початку дві тисячі чотирнадцятого Владислав служив у Криму, працював начальником Кримського медіа-центру Міноборони. Владислав пригадує, тоді у України були сили, щоб дати бій так званим «зеленим чоловічкам» на півострові. Однак наказ з Києва так і не надійшов.
На території Криму знаходилося угрупування українських сил оборони чисельністю до двадцяти тисяч осіб. І якби були вчасно віддані відповідні команди, а також було ухвалено відповідний стан, чи то стан антитерористичної операції, чи то військовий стан, бодай на території Криму, українська армія мала би відповідне повноваження і діяла у встановлений спосіб.
Не відчувши жодного спротиву у Криму, Кремль взявся за решту України. Донецьк, Луганськ, Харків, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, Херсон та Дніпро. В усіх цих містах влаштовували проросійські мітинги. Пропагандисти називали їх «руською весною», в ході якої мав реалізуватись такий собі проект Новоросія, тобто відділення восьми південно-східних областей від України і приєднання їх до Росії за кримським сценарієм. Найгарячіші протистояння спалахнули на Донбасі та Харківщині. У містах відбувались мітинги з протилежними гаслами. Одні вимагали приєднання до Росії, інші виступали за територіальну цілісність України.
Проросійські учасники поводились агресивно, однак місцеві силовики не втручались. У Харкові проросійсько налаштований натовп під час захоплення будівлі облдержадміністрації побив проукраїнських мітингарів і змусив на колінах проповзти коридором ганьби. Над обладміністрацією тим часом піднімав прапор Росії мешканець Москви Міхаїл Чуприков.
Провокатори у натовпи і силовики, які реалізовували агресивні дії та атакували українські частини та підрозділи, це було виключно російські спецпризначенці, які маскувалися під місцевих мешканців.
А тринадцятого березня у Донецьку на мітингу за єдність України від ножового поранення загинув активіст Дмитро Чернявський. Він став першою жертвою війни на Донбасі. Тоді на проукраїнсько налаштованих містян напали молодики, яких звезли до Донецька автобусами.
Движущей силой были э, действительно те, кто, кого привезли из Ростова. А, и э, второй компонент, может быть, даже более активный в данном случае, это люди, э, уголовники, уголовные элементы э, из той же Горловки, который отрабатывал деньги Януковича.
Проросійсько налаштовані активісти були озброєні травматичною зброєю, газовими балончиками, битами й шматками арматури. За офіційними даними, крім Дмитра Чернявського, постраждало ще десятеро людей.
Басы на него, блядь!
Журналіст Сергій Гармаш назавжди виїхав з Донецька п'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Нині, пригадуючи події десятирічної давнини, він упевнений, якби не втручання Росії, жодних сутичок у місті не було б.
До этого ж проходили митинги проукраинские, и достаточно массовые, и ничего не было. А вот э, когда, ну, кто-то дал команду просто, а, скажем, людям, нанятым и умеющим убивать, э, что можно, да, и ответственности не будет, вот тогда мы получили то, что получили.
Неспокійно було і у сусідньому Луганську. До окупації міста Росією Андрій Дігтяренко працював там журналістом. Розповідає, протягом усієї зими у Луганську збиралися на мітинги як прихильники Майдану, так і ті, хто виступав за Януковича. Однак у березні ситуація стала різко змінюватись.
З'являються якісь нові люди, якісь лідери, якісь раніше люди, яких ми не помічали в Луганську. Ми – це журналісти, в першу чергу, які починають Влаштовувати нові мітинги, і там менше прапорів партії регіонів, і все більше стає російських прапорів.
В якийсь момент про Януковича усі забули.
Багато пенсіонерів, які е, сиділи і дійсно вболівали за команду Януковича, взагалі насправді не розуміли, що е, відбулася якась підміна. Рух, який підтримував владу Януковича, підмінили на людей, які почали підтримувати ідею е, окупації Росії.
На початку квітня проросійсько налаштований натовп захоплює будівлю Ес Бе У у Луганську і отримує доступ до зброї, яка там зберігалась.
Я ж насправді працював там як журналіст. Я заходив всередину цієї будівлі, я спілкувався і брав інтерв'ю цих людей в масках, які захопили. Вони казали: ні, ми не збираємося відділятися, ми хочемо більше прав, щоб нас почули.
Здание полностью под нашим контролем. Мы призываем все население областей выйти в поддержку нас и наших требований, которые касаются нас всех, всего Юго-Востока. Пора выступить за свои права и наши ценности.
І тільки після того, як дійсно вони дуже ефективно поблокували українських силовиків, тільки після цього почалися оці от явно сформовані не ними, а десь в Кремлі ідеї про створення Л Н Р, Д Н Р, Х Н Р і прочих Н Р.
Ситуація у регіоні ставала все нестабільнішою. Міста наводнили так звані туристи з Ер Еф.
Стояли автобусы, э, и люди, которые из них выходили, ну, они разговаривают с определенным <laughs> акцентом, который нам не присущ, да. У них спрашивали время, они называли российское время. У нас же тогда время было разное на час, да.
В той час українсько-російський кордон був абсолютно дірявим. Десятки кілометрів степу між державами не контролював ніхто. Більше того, на початок дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі не було жодної механізованої бригади Зе Ес У. Тож автобуси з так званими туристами, а згодом із озброєними бойовиками без перешкод потрапляли на територію України.
В степу десь була умовна лінія, яка розділяла Україну від Російської Федерації. На відміну від Криму, на жаль, у Росії було значно більше фізичних можливостей заслати своїх людей непомітно на територію і Луганської, і Донецької області, і Харківської, до речі, теж.
В Донецькій та Луганській областях фактично механізованих бригад не було. За кілька років до початку російської агресії одну з бригад розформували, і жодних інших підрозділів фактично не було.
Однак більшість все ще не сприймала загрозу російського вторгнення як реальну. Місцеві еліти більше боялись, що регіон захопить Янукович, або що після перемоги на президентських виборах Петра Порошенка доведеться ділитись бізнесом.
Когда олигарх становится президентом, то другие олигархи напрягаются автоматически. Две угрозы, которые видела донецкая элита, это были как бы внутренние угрозы в первую очередь. И как бы вот против э, России особенно никто не сопротивлялся, потому что всерьез не воспринимали. Думали, что она создаст условия Для того, чтобы местная элита, так сказать, могла э, на равных разговаривать с Киевом.
Ми, місцеві журналісти, були впевнені, що це все гра влади е, регіональної для того, щоб виторгувати у нової влади в Києві якісь преференції.
Київ фактично самоусунувся від вирішення проблем на Сході, а місцеві правоохоронні органи дивились на все крізь пальці.
Были склады с оружием, которые достались, э, извините, потом, скажем, вот этим захватчикам, да.
Питання до силовиків в першу чергу. Вони, на мою думку, винні навіть значно більше, бо це і був їхній прямий обов'язок, ніж регіональна влада.
Жителів тим часом постійно накручували чутками про автобуси з озброєними западенцями, які от-от приїдуть на Донбас, щоб вбивати усіх російськомовних.
Даже сейчас помню источник, это был а, секретарь Донецкого горсовета Богачев, который написал, что едут э, автобусы с бандеровцами захватывать администрацию. Это было а, поводом, скажем, вот как раз к тем акциям, самим захватам, что решили ее захватить раньше, чем бандеровцы.
Однак, попри усі старання Кремля відірвати Південний Схід від України, ніяк не вдавалося. У квітні Київський міжнародний інститут соціології на замовлення видання «Дзеркало тижня» провів опитування у кожній із восьми областей Півдня і Сходу щодо бажання місцевих жителів від'єднатись від України та приєднатись до Росії. Результати були більш ніж красномовними. Більшість, п'ятдесят два відсотки жителів Донецької і Луганської областей виступали за територіальну цілісність України. На Донеччині приєднатись до Росії хотіло двадцять вісім відсотків населення, на Луганщині – тридцять відсотків. Так, це досить великий показник, однак більшість все одно обрала Україну. У решті регіонів бажаючих жити в Р Ф було ще менше. На Харківщині – шістнадцять відсотків, на Запоріжжі – шість відсотків, на Херсонщині – чотири відсотки. Мабуть, приблизно такий самий відсоток мріє приєднатись до Росії і в Каліфорнії чи Парижі. Тож Кремлю про проєкт «Новоросія» довелося забути. Насправді Росія миттєво відступала там, де отримала по зубам.
Осередки в Дніпрі і в Харкові були розгромлені. Розгромлені якраз завдяки тому, що там силовики і там, і там силовики, ну в Дніпрі там не тільки силовики, якраз відкрито жорстко відреагували.
Я думаю, Одесса, вот э, случай с Домом профсоюзов, это сработал, да.
Поховавши Новоросію, у Москві зосереджуються на Донбасі. Сюди з Росії з'їжджаються уже не так звані туристи, які до того влаштовували бійки на мітингах, а озброєні люди без розпізнавальних знаків. Відео захоплення відділку М В С у Краматорську у квітні дві тисячі чотирнадцятого року стало одночасно і мемом, і символом вторгнення Росії в Україну. Озброєні люди у військовій формі радять начебто місцевим жителям відійти за поребрік. На що ті відповідають, що вони свої і приїхали з військовими в одному автобусі.
Мы с вами приехали. Мы со Славой, Слава, Мы со Славой. Пацаны, все нормально, пацаны, мы за вас. Дальше, дальше, нахуй! Поребрик – слово, яке до того мало хто чув в Україні. Та й в Росії його використовують фактично тільки у Санкт-Петербурзі у значенні бордюр. Тож здогадатись, за якого порєбрика приїхали ці молодики з автоматами, було неважко. У той самий час державний кордон України перетинає загін колишнього полковника Ф С Б Ігоря Гіркіна. Терористи захоплюють Слов'янськ. Сам Гіркін неодноразово заявляв, якби не він, жодної війни на Донбасі не було б.
Если бы наш отряд не пришел на Донбасс и не стал бы ядром сопротивления, ядром русской весны на Донбассе, то, скорее всего, без этого ядра русская весна была бы подавлена в зародыше.
Сидячи у Слов'янську, Гіркін скаржився, що на всю Донецьку область не знайшлося й тисячі чоловіків, які були б готові воювати за примарний руський мір.
В Славянске сто двадцать тысяч человек населения, вдвое больше в Краматорске. Всего в Донецкой области проживает четыре с половиной миллиона человек. Но, признаюсь честно, никак не ожидал, что на всю область не найдется и тысячи мужчин, готовых рисковать жизнью не у себя в городе, на соседней с домом баррикаде, откуда до ближайшего национального гвардейца надо полдня на машине ехать, а на передовой линии, где реально каждый день стреляют. Десятки и сотни людей встали в строй и сражаются. Десятки тысяч и сотни тысяч спокойно наблюдают за этим телевизором, потягивая пивко.
Однак, попри безліч фото і відеодоказів російської присутності на Донбасі, Путін, не червоніючи, на весь світ брехав про їх там нет.
Чушь это все. Нет на востоке Украины никаких российских подразделений, нет ни специальных служб, нет инструкторов. Это все местные граждане.
Так были вооружены и так подготовлены.
Полно формы, которая похожа на форму. Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны.
Навіть під час розгляду позову України проти Росії у Міжнародному суді О О Н представник Р Ф на запитання, звідки у так званих сепаратистів найновіша російська зброя, яку ніколи не експортували, розповідав, що мирні шахтарі викопали її у мирних шахтах. Найсумніше, що весь світ дозволяв вішати собі лапшу на вуха.
Головне джерело зброї, яка опинилася у повстанців, це запаси радянських часів, що були на території України. Велика частина цих запасів була залишена в шахтах Донбасу і опинилася у повстанців.
Після захоплення Слов'янська і Краматорська центральна влада у Києві нарешті починає діяти. Олександр Турчинов, який на той момент був тимчасово виконуючим обов'язки президента України, через півтора місяці після захоплення перших будівель на Сході оголошує про початок антитерористичної операції.
Сьогодні вранці на
Півночі Донецької області розпочалась антитерористична операція.
Чому насправді загалом треба було дочекатися до того, щоб починати цю контртерористичну операцію всередині квітня, а не з початку березня, насправді це треба було робити скрізь.
Насправді Путін обрав дуже вдалий час для нападу на Україну. Тодішній президент Віктор Янукович тікає. Новій владі потрібен час, щоб налагодити зв'язки з регіонами. При цьому половина керівного складу силових структур завербована Кремлем.
Два крайніх міністри оборони перед війною в нашій країні, пан Саламатін і пан Лебедєв, були громадянами Російської Федерації.
Влада збиралася в Україні от по частинам за цей період. Турчинов і компанія просто намагалися відтворити, це англійською називається chain of command, да, от цепочку надання наказів і бути впевненими, що якщо вони цей наказ е, дадуть, його виконають. От мені чомусь здається, що тільки в квітні вони почали себе більш-менш впевнено е, почувати.
Однак, попри всю брехню пропагандистів, попри нестабільність тодішньої влади та засилля російських агентів на Донбасі, Зе Ес У звільняє місто за містом. Станом на середину серпня українська армія звільнила три чверті окупованих проросійськими бойовиками територій. Керівництво України сподівається, що до першого вересня АТО закінчиться, а діти і в Донецьку, і в Луганську підуть до української школи. Але дозволити собі програти Путін не міг. Тож він наказує вести на територію України регулярні військові частини армії Ер Еф.
Ветер, решительно с боем, с боем вперед, с боем вперед, командуй.
А вообще вот этот русский танк, который приехал на нашу родину, стрелять по мне и по моим собратьям.
У Іловайському котлі загинуло триста шістдесят вісім українських військових, ще триста потрапило в полон.
Якби Москва не вторглася своїми військами на територію України, власне, самотужки ми би змогли завершити антитерористичну операцію.
Обстрілювали наших прикордонників і війська за територією Російської Федерації. Що якось Україна не змогла тоді чітко показати всьому світові і дійсно визнати факт, що відбувається відкрита інтервенція Російської Федерації.
Після цього все йде шкереберть. В Україні більше нема сил захищатись, тож менше ніж за два тижні Петро Порошенко підписує перші мінські домовленості. Конфлікт на Донбасі заморожують.
Це було єдине правильне рішення, адже між нашими підрозділами, які зазнали серйозної поразки в Іловайську і до Харкова, і фактично до Полтави, і до Дніпропетровського тодішнього ресурсів української армії, щоб зупинити просування ворожих батальйонів тактичних груп не
Однак заморозка конфлікту і окупація частини Донецької та Луганської областей не принесла щастя ватажкам так званої «руської весни». Більшість із них уже давно в могилі.
Если мы говорим о политических руководителях, то там все-таки бизнес, э, разборки, то есть деньги. Если мы говорим о военных, там Гиви Моторолы, то я надеюсь, что это мы.
Смерть наздогнала фактично усіх так званих польових командирів бойовиків. Відомого терориста Гіві підірвали у власному кабінеті в Макіївці. Його побратима по військовим злочинам Моторолу підірвали у ліфті його ж будинка. У жовтні минулого року на Запорізькому напрямку ліквідували ще одне обличчя руської весни козака Бабая. Навіть літак з Пригожиним та Уткіним, ватажками П В К «Вагнер», яка початково створювалась під конфлікт на Донбасі, за нез'ясованих обставин впав у Тульській області. Не більше пощастило і політичним лідерам так званих Л Н Р та Д Н Р. Першу голову самопроголошеної Донецької республіки Олександра Захарченка підірвали тридцять першого серпня дві тисячі вісімнадцятого року в кафе «Сєпар» у центрі Донецька, де проходили поминки відомого українофоба та шовініста Йосипа Кобзона. Саме після цього усіх російських військових злочинців прийнято відправляти на концерт Кобзона.
Захарченко мешал а, тому же Курченко, мешал а, кое-кому, скажем, из, в Москве, а, ну, разрушать этот регион, потому что фактически а, вывозили все, что могли, пилили все, что могли, а Захарченко не из патриотизма, а потому что он хотел, а, ну, быть, э, владеть чем-то, да, то есть это была его собственность, как он понимал, он пытался это защитить, его убрали.
Ще більш буремні події відбувались в окупованому Луганську. Перший очільник так званої Л Н Р Валерій Болотов через конфлікт з другим очільником Л Н Р Ігорем Плотницьким втік у Москву вже у серпні дві тисячі чотирнадцятого. Там він почав роздавати інтерв'ю про те, як Плотницький обстрілював Луганськ, звинувачуючи у цьому Зе Ес У. Тож не дивно, що скоро він помер. За офіційною версією – від серцевого нападу. За неофіційною – від дружини Болотова. Його напередодні отруїли в одному з кафе Москви.
Є насправді теорія, що на Болотові спробували е, цей новічок, насправді, або речовини, яким потім там труїли Скрипаля і Навального. Тобто його вбили спецслужби російські, тут абсолютно все зрозуміло.
Однак і Плотницький на посаді так званого очільника Л Н Р довго не втримався. дві тисячі сімнадцятого у самопроголошеній республіці відбулась чи то революція, чи переворот. В результаті Плотницький втік і нині переховується десь у Росії, а його місце зайняв нинішній голова Л Н Р Леонід Пасічник. Обдурити смерть вдалося лише Ігорю Гіркіну. Замість концерта Кобзона він відправився до російської в'язниці, де сидить за дискредитацію армії Р Ф та критику особисто Владіміра Путіна.